Шановні колеги, я прошу уваги, прошу тиші. І якщо ви дослухаєтеся, то зараз ви почуєте звуки похоронного маршу. Це похорони децентралізації, тої реформи, яку я разом з партнерами робив і зробив з чотирнадцятого року. Як принизливо зараз чути позицію, що якщо хочуть суб'єкти місцевого самоврядування, нехай вони допомагають армії, але гроші ми в них заберемо. Це цинізм, брехня і знущання над Конституцією. Це знущання над волонтерами, бо ресурсу волонтерів залишається менше, і спільні заходи волонтерів і бригад дозволяють звернутися до суб'єктів місцевого самоврядування щодо коштів про субвенції і терміново і негайно вирішити проблеми, які виникають перед бригадами. Саме це і спонукало мене і нашу команду підготувати альтернативний законопроект. В альтернативному законопроекті сто відсотків коштів, які надходять від субвенції, можуть бути витрачені виключно на завдання оборони. Жодної позиції по бруківкам, овощерезкам і все таке інше. Готуються ці пропозиції виключно на базі пропозицій бригад, які мають пункт постійної дислокації. Використовуються ці кошти також для цивільного захисту, для бомбосховищ, для багатьох інших речей. Я закликаю депутатів-мажоритарників, ті, хто працюють з волонтерами, ті, хто тут вишукувався з прапорами бригад, дати відсіч цьому законопроекту, підтримати мій законопроект, захистити військовослужбовців і перемогти, перемогти Путіна, а не на виборах. Це є наше завдання. Дякую. Слава Україні!